З початку повномасштабного вторгнення Україна стала фортецею, яка втримала російську орду силою всіх своїх мешканців, як дітей, так і дорослих. Війна триває, і ми не зупиняємось. Українці об'єднались і протидіють ворогу на інформаційному фронті.
Студенти України долучилися до телеграм-каналу «StopRussia/MRIA» та блокують ворожі ресурси.
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу.
На даний час студенти активно блокують ворожі ресурси за допомогою платформи StopRussia/MRIA.
Україна в нас одна, Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я.
Не будь байдужим. Долучайся до телеграм-каналу «StopRussia/MRIA». Разом до перемоги! Слава Україні!